У минулому репортажі нашої рубрики «Разом до перемоги» ми показали, як проходив благодійний ярмарок у ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка нашого міста. І знаємо, що результат цього – це 27 тисяч гривень, які зібрані дітьми за оті смаколики, які продавалися на цьому ярмарку. І от саме сьогодні ці гроші були передані волонтерам Юрію Коліснику та Сергію Череднику.
Ми збирали ці гроші для ЗСУ. Ми бачимо, як донатять у соцмережах наші батьки для ЗСУ, і ми хотіли зробити теж свою часточку. Ми передаємо ці гроші на ЗСУ, нашим волонтерам, і чекаємо перемогу.
Ви знаєте, хотілося б справді висловити слова щирої подяки усім, хто долучився до нашого благодійного ярмарку, це в першу чергу батькам, так і учням, які підтримали нашу ініціативу і з розумінням поставилися. Адже ми розуміємо, що лише спільними зусиллями ми зможемо підтримати наші Збройні Сили України і таким чином пришвидшити перемогу.
Ми дуже довго готувалися до цієї ярмарки, ми хотіли два рази її проводити, але все ж таки ми змогли її провести. Ми дуже всі діти приєдналися до цієї акції. Ми напекли дуже багато різних смаколиків, ми їх всі продали, і спільними зусиллями ми все ж таки змогли зібрати ці кошти, і зараз ми їх передаємо для допомоги нашим ЗСУ і для того, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Я дякую всім дітям, які долучилися до цієї акції, тому що це великий внесок в нашу перемогу. Завдяки всім, хто долучився, батьки, діти, які понапекали дуже багато виробів, які все це продали. Особлива подяка висловлюється дітям молодших класів, особливо четвертому. Вони зібрали найбільшу суму, тому вони великі молодці. Вся школа дуже старалася, і завдяки нашим старанням ми наблизили трошки перемогу.
А також ми ще всією школою збирали баночки для свічок в окопи нашим Збройним силам України, допомагали вже як могли. І ще будемо багато проводити різних акцій, збирати кошти, збирати. От навіть зараз ми збираємо макулатуру, щоб передати, здати її. Точно буде якийсь результат.
Дорогі наші діточки, щиро хочемо вам подякувати. Ми за кожну копійку цьому відчитаємося, куди вона пішла. І обов'язково візьмемо стяг наш український, щоб кожен воїн, куди ми будемо заїжджати, щоб написали вам слова подяки. І це вам буде той стяг, який буде повісити його на самому початку місці. Кожна копійка приближує нашу перемогу. Ви самі бачите, з кожним днем наші Збройні сили Гонять ту нечисть з нашої української землі. Щиро дякую вам, уклоняюся до землі вам малесеньким.
Приєднуюся до слів подяки за зібрані вами кошти. Ви зробили дуже велику справу. Ви <clears throat> проявили громадську ініціативу, ви проявили те бажання для того, щоб допомогти нашим хлопцям, які є там на передовій. Ці кошти попадуть безпосередньо до наших земляків, бо ми найважливіше насамперед їздимо до наших хлопців, які з нашої громади захищають нашу землю. Окремо хотілося б подякувати організаторам цього заходу, бо патріотичне виховання нашої молоді, воно дуже, дуже важливе, надважливе. І вам, дітки, ще разочок дякую за те, що ви долучилися, проявили ініціативу і взагалі ви молодці.
Скажи, будь ласка, чому ти брала участь у цій акції?
В ЗСУ служить мій дядя. І я дуже його люблю і дуже за ним сумую.
Для тебе це було важливо, так?
Так.
І те, що ваш клас зібрав найбільше грошей, ти пораділа?
Да.
Молодець.
Особливі слова подяки нашим вчителям. Ми розуміємо, щоб під вашим керівництвом це все відбувалося. Спасибі вам. І слава Україні!
Скажіть, будь ласка, от для вас, як для волонтерів, взагалі от важливі от саме от такі благодійні ярмарки, відношення дітей до цього всього, ну і, звичайно, батьків і вчителів.
У нас не в тому даже суть, чи важливі, чи не важливі. Це як це грандіозні события, які мають бути, і вони, ну, без них взагалі неможливо. Це не суть в зборі коштів, там, допомоги якоїсь там, пиріжечків, пряників, там, передачі хлопцям, ті, що на ЗСУ, а сама суть участі дітей у цих всіх заходах. Бо це, ну, дуже сильно актуально, бо молодь наша розуміє, ну, молодь наша активна, вони надзвичайно відгукуються на всі пропозиції, на всі запитання. Це дуже класне виховання нашого підростаючого покоління.
На сьогодні ці гроші потрібні?
Дуже. Ці гроші на 99% ми знають, підемо на автомобіль, який поїде на саму передову, на покупку УАЗа. Вони використовують їх для доставки боєприпасів на саму передову. Вони зараз мобільність, вам так казати, дуже хорошо приносять. Тому я добавлю до слів Сергія, через той рогалик, що дітки печуть, вони своїми руками чувствують оте питання, що вони допомагають Збройним силам України. Це дуже велика і вдячність їм, цим діткам, і вони розуміють це питання, що це ствердження нашої України.
Ну і з цими акціями дітки дуже часто передають оцим дитячі малюнки. Дитячі малюнки — це частина того тепла, які вони передають через ці малюнки нашим хлопцям. Хлопці їх отримують, вони надзвичайно радіють, вони їм гріють душу і серце. І з цими малюнками, разом з діями цих діточок, все буде у нас добре, перемога не за горами і разом до перемоги.